Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у тему, з якою усі мають справу, але, можливо, не надто часто замислюються про неї. Це прання. У цьому відео ми поговоримо про основні етапи прання, розглянемо різні пристрої та засоби для цього. І, звісно, покращимо наш словниковий запас англійської мови. За мікрофоном з вами Олена. Давайте розпочнемо. Doing laundry is something we all need to do. It's how we keep our clothes clean and fresh. Let's learn about what we need and how to do laundry. Прати білизну – це те, що нам усім потрібно робити. Це спосіб, яким ми зберігаємо наш одяг чистим і свіжим. Давайте дізнаємося, що нам потрібно робити і як потрібно прати. Давайте прочитаємо це ще раз. Doing laundry is something we all need to do. Прати білизну – це те, що нам усім потрібно робити. Вираз doing laundry є простим і достатньо поширеним у повсякденній англійській. Якщо дивитися на прямий переклад, він буде звучати так: робити прання. Але давайте дізнаємося, що значить слово laundry. Перше і найпоширеніше значення – це білизна, тобто це загальна назва для одягу, білизни та інших текстильних виробів, які потребують прання. Також слово laundry може означати приміщення або кімнату, де здійснюється прання білизни. Процес прання – це ще одне значення слова laundry. Процес прання білизни, тобто від сортування речей до їх сушіння та складання. Продовжимо. It's how we keep our clothes clean and fresh. Це спосіб, яким ми зберігаємо наш одяг чистим і свіжим. Let's learn about what we need and how to do laundry. Давайте дізнаємося, що нам потрібно і як потрібно прати. Дієслово learn у американській англійській є правильним дієсловом, і минулі форми утворюються з допомогою додавання суфікса ed. А у британській англійській є неправильним дієсловом і має визначені форми минулого часу learned. Саме дієслово має таке значення, як набувати знань та умінь, тобто оволодівати новою інформацією, навичками або мовою. Також дієслово learn – це дізнаватися щось нове, отримувати нові відомості про когось або щось. І це саме цей варіант. Let's learn about – давайте дізнаємося про.
Але також дієслово learn має значення вивчати, тобто систематично займатися якоюсь наукою, мистецтвом або предметом. To wash your clothes, you have two options: using a washing machine or washing by hand. Washing by hand takes more time, but can be a good way to save energy. Щоб випрати свій одяг, у вас є два варіанти: використовувати пральну машину або прати вручну. Прання вручну займає більше часу, але може бути хорошим способом заощадити енергію. Прочитаємо ще раз. To wash your clothes. Щоб випрати свій одяг. Слово wash означає мити або прати. Wash може використовуватись для опису миття різних предметів, таких як одяг, посуд або автомобіль. Але також ми можемо мити не тільки предмети, але й частини нашого тіла, наприклад, руки. Увесь цей вираз to wash your clothes виконує роль підмета і в англійській мові називається інфінітивний зворот. Чому інфінітивний зворот може бути підметом? Ми знаємо, що підметом зазвичай виступає іменник або займенник. Але також існує така форма, як інфінітивний зворот, що може виконувати цю функцію. Це відбувається тоді, коли нам потрібно говорити про дію як таку і не приписувати її конкретній особі чи предмету. Інфінітивний зворот – це граматична конструкція, яка складається з дієслова у його інфінітивній формі, тобто з часточкою to, і усіх інших слів, що доповнюють його значення. To wash your clothes, you have two options. Щоб випрати свій одяг, у вас є два варіанти: using a washing machine or washing by hand. Використовувати пральну машину або прати вручну. Washing by hand takes more time, but can be a good way to save energy. Прання вручну займає більше часу, але може бути хорошим способом заощадити енергію. But a washing machine makes washing easier than washing by hand. A washing machine is a machine that cleans our clothes. It's easy to use. You only need to put the dirty clothes inside, add detergent, and choose a wash cycle.
Але пральна машина робить прання легшим, ніж прання вручну. Пральна машина – це пристрій, який очищає наш одяг. Вона проста у використанні. Потрібно лише покласти брудний одяг усередину, додати миючий засіб і вибрати цикл прання. Повторимо. But the washing machine makes washing easier than washing by hand. Але пральна машина робить прання легшим, ніж прання вручну. A washing machine is a machine that cleans our clothes. Пральна машина – це пристрій, який очищає наш одяг. It's easy to use. Вона проста у використанні. You only need to put the dirty clothes inside. Потрібно лише покласти брудний одяг усередину, add detergent and choose a wash cycle. Додати миючий засіб і вибрати цикл прання. Detergent означає пральний порошок або миючий засіб. Дієслово choose має основне значення вибирати і є неправильним дієсловом. Давайте подивимося на усі форми цього дієслова. Choose, chose, chosen. Дане дієслово використовується у різних контекстах, але зберігає при цьому свою основну ідею – ідею вибору. A detergent is a soap we use to clean clothes and remove dirt and stains. We also need a fabric softener. This is a liquid that makes clothes feel soft and smell nice. It is usually added during the rinse cycle. Пральний порошок – це мило, яке ми використовуємо для очищення одягу і видалення бруду та плям. Нам також потрібен кондиціонер для білизни. Це рідина, яка робить одяг м'яким і приємно пахнучим. Зазвичай його додають під час циклу полоскання. Повторимо. A detergent is a soap we use to clean clothes and remove dirt and stains. Пральний порошок – це мило, яке ми використовуємо для очищення одягу і видалення бруду та плям. Слово remove означає видаляти, забирати або прибирати і є правильним дієсловом. Тобто для утворення його минулих форм додається суфікс ed. We also need a fabric softener. Нам також потрібен кондиціонер для білизни. Fabric означає тканина, то це матеріал, з якого виготовляють одяг, постільну білизну та інші текстильні вироби. Fabric – тканина. Softener – це кондиціонер або пом'якшувальний засіб. Це продукт, який використовують для пом'якшення тканини під час прання.
This is a liquid that makes clothes feel soft and smell nice. Це рідина, яка робить одяг м'яким і приємно пахнучим. It is usually added during the rinse cycle. Зазвичай його додають під час циклу полоскання. Rinse означає полоскання або промивання, тобто процес очищення чогось за допомогою води, зазвичай після того, як застосовано миючий засіб або інший продукт. Rinse – полоскання, промивання. After washing, we need to dry our clothes. A dryer is a machine that blows hot air to dry the clothes. A dry rack or wire is where we can hang clothes to dry naturally. Після прання нам потрібно висушити одяг. Сушарка – це пристрій, який видуває гаряче повітря для сушіння одягу. Сушильна стійка або мотузка – це де ми можемо повісити одяг, щоб він висох природнім шляхом. Прочитаємо ще раз. After washing, we need to dry our clothes. Після прання нам потрібно висушити одяг. Щоб описати, що одна дія відбувається після іншої, ми можемо використовувати слово after. Якщо дію ми описуємо дієсловом, то воно повинно стояти у формі ing. After washing – після прання. A dryer is a machine that blows hot air to dry the clothes. Сушарка – це пристрій, який видуває гаряче повітря для сушіння одягу. Blow – це дієслово, яке означає дути, видувати або продувати. І є неправильним дієсловом. Давайте подивимося на усі форми цього дієслова. Blow, blew, blown. Дути, видувати, продувати. Dry – це слово, яке може бути і прикметником, і дієсловом. У даному реченні це дієслово. І як дієслово воно означає сушити або висушувати. А як прикметник слово dry буде означати сухий або без вологи. A drying rack or wire is where we can hang clothes to dry naturally. Сушильна стійка або мотузка – це де ми можемо повісити одяг, щоб він висох природнім шляхом. Hang – це дієслово і є неправильним дієсловом, яке означає висіти, вішати або підвішувати. Давайте подивимося на усі його форми. Hang, hung, hung. Висіти, вішати, підвішувати.
Let's look at the basic steps we need to take to do laundry. Давайте подивимося на основні кроки, які нам потрібно зробити, щоб випрати білизну. Let's look at the basic steps we need to take to do laundry. Давайте подивимося на основні кроки, які нам потрібно зробити, щоб випрати білизну. Sorting the clothes is the first step. Separate your clothes by color. Put light colors together and dark colors together. This helps to prevent colors from mixing. Сортування одягу – це перший крок. Розділіть свій одяг за кольором. Покладіть світлі кольори разом і темні кольори разом. Це допомагає запобігти змішуванню кольорів. Sorting the clothes is the first step. Сортування одягу – це перший крок. Separate your clothes by color. Розділіть свій одяг за кольором. Дієслово separate означає розділяти, відокремлювати. Put light colors together and dark colors together. Покладіть світлі кольори разом і темні кольори разом. This helps to prevent colors from mixing. Це допомагає запобігти змішуванню кольорів. Prevent означає запобігати або перешкоджати. The second action is to check the labels. Look at the labels on your clothes. They tell you how to wash and dry them. Some clothes need special care. Друга дія – це перевірити етикетки. Подивіться на етикетки на вашому одязі. Вони розповідають, як прати і сушити їх. Деякий одяг потребує особливого догляду. The second action is to check the labels. Друга дія – перевірити етикетки. Label – етикетка. Невеликий шматок паперу, тканини або іншого матеріалу, прикріплений до одягу чи іншого продукту. Етикетка надає інформацію про нього, таку як інструкцію по догляду, склад, розмір, назва бренду тощо. Look at the labels on your clothes. Подивіться на етикетки на вашому одязі. They tell you how to wash and dry them. Вони розповідають, як прати і сушити їх. Some clothes need special care. Деякий одяг потребує особливого догляду.
The third step is to load the washing machine. Put the sorted clothes into the washing machine. Don't overload it. Leave some space for the clothes to move. Третій крок – завантажити пральну машину. Покладіть відсортований одяг у пральну машину. Не перевантажуйте її. Залиште трохи простору, щоб одяг міг рухатися. Повторимо. The third step is to load the washing machine. Третій крок – завантажити пральну машину. Дієслово load означає завантажувати, навантажувати. Put the sorted clothes into the washing machine. Покладіть відсортований одяг у пральну машину. Don't overload it. Не перевантажуйте її. Слово overload складається з двох частин. Over виступає у якості префікса, і такий префікс завжди означає надмірно, занадто багато або понад. Load – уже відоме нам дієслово навантажувати, завантажувати. Але у поєднанні дане дієслово з префіксом over надмірно, занадто багато, понад буде означати перевантажувати, навантажувати понад міру. Overload – перевантажити. Leave some space for the clothes to move. Залиште трохи простору, щоб одяг міг рухатися. After that, add detergent and select the wash cycle. Measure the right amount of detergent and pour it into the machine. Select the right setting on the washing machine. For example, choose cold water for delicate clothes and hot water for very dirty clothes. Після цього додайте пральний порошок і виберіть цикл прання. Відміряйте правильну кількість миючого засобу і залийте його у машину. Виберіть правильний режим на пральній машині. Наприклад, виберіть холодна вода для делікатного одягу і гаряча вода для дуже брудного одягу. Повторимо. After that, add detergent and select the wash cycle. Після цього додайте пральний порошок і виберіть цикл прання. Давайте поговоримо про зворот after that. У англійській мові, якщо описується кілька дій, які відбуваються одна за одною, то для відображення причинно-наслідкових зв'язків потрібно використовувати сполучник then або after that. У такому випадку слово after не використовується.
Measure the right amount of detergent. Виміряйте правильну кількість миючого засобу. Measure означає вимірювати або відміряти. Amount означає кількість. Дане слово використовується для опису загальної кількості або обсягу чогось, а особливо, якщо мова йде про незлічувальні іменники, наприклад, рідини, час, гроші, ну якісь інші абстрактні поняття. Продовжуємо. And pour it into the machine. І залийте його у пристрій. Select the right setting on the washing machine. Виберіть правильний режим на пральній машині. For example, choose cold water for delicate clothes and hot water for very dirty clothes. Наприклад, виберіть холодна вода для делікатного одягу і гаряча вода для дуже брудного одягу. Слово delicate має таке значення як делікатний, тобто той, що вимагає обережного ставлення. Finally, start the washing machine. Press the start button and the machine will wash the clothes. After washing, take the clothes out and put them into the dryer or hang them on a drying rack. І наостанок увімкніть пральну машину. Натисніть кнопку старту, і машина почне прати одяг. Після прання вийміть одяг і покладіть його у сушарку або повісьте на сушильну стійку. Finally, start the washing machine. І нарешті увімкніть пральну машину. Press the start button. Натисніть кнопку старту. Button означає кнопка або гудзик. Слово button використовується як для опису механічних кнопок на приладах, так і для гудзиків на одязі. And the machine will wash the clothes. І машина почне прати одяг. After washing, take the clothes out and put them in the dryer. Після прання вийміть одяг і покладіть його у сушарку. Or hang them on a drying rack. Або повісьте на сушильну стійку. Laundry day may seem like a lot of work, but it's easy once you know the steps. Now you're ready to do your laundry and keep your clothes looking great.
День прання може здаватися важкою роботою, але це легко, коли знаєш кроки. Тепер ви готові прати свій одяг і зберігати його у відмінному стані. Laundry day may seem like a lot of work. День прання може здаватися важкою роботою. But it's easy once you know the steps. Але це легко, коли ти знаєш кроки. Now you're ready to do your laundry and keep your clothes looking great. Тепер ви готові прати свій одяг і зберігати його у відмінному стані. У другій частині я пропоную перейти до практики. Давайте прочитаємо текст виключно англійською мовою, щоб закріпити нові слова та вирази. Doing laundry is something we all need to do. It's how we keep our clothes clean and fresh. Let's learn about what we need and how to do laundry. To wash your clothes, you have two options: using a washing machine or washing by hand. Washing by hand takes more time, but can be a good way to save energy. But a washing machine makes washing easier than washing by hand. A washing machine is a machine that cleans our clothes. It's easy to use. You only need to put the dirty clothes inside, add detergent, and choose a wash cycle. A detergent is a soap we use to clean clothes and remove dirt and stains. We also need a fabric softener. This is a liquid that makes clothes feel soft and smell nice. It's usually added during the rinse cycle. After washing, we need to dry our clothes. A dryer is a machine that blows hot air to dry the clothes. A drying rack or wire is where we can hang clothes to dry naturally. Let's look at the basic steps we need to take to do laundry. Sorting the clothes is the first step. Separate your clothes by color. Put light colors together and dark colors together. This helps to prevent colors from mixing. The second action is to check the labels. Look at the labels on your clothes. They tell you how to wash and dry them. Some clothes need special care.
The third step is to load the washing machine. Put the sorted clothes into the washing machine. Don't overload it. Leave some space for the clothes to move. After that, add detergent and select the wash cycle. Measure the right amount of detergent and pour it into the machine. Select the right setting on the washing machine. For example, choose cold water for delicate clothes and hot water for very dirty clothes. Finally, start the washing machine. Press the start button and the machine will wash the clothes. After washing, take the clothes out and put them in the dryer or hang them on a drying rack. Laundry day may seem like a lot of work, but it's easy once you know the steps. Now you're ready to do your laundry and keep your clothes looking great.